Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо про анаколют. У перекладі з грецької анаколют, а за іншою транскрипцією анаколуф, означає непослідовність. Це така стилістична фігура конструкції, або ж, ще кажуть, фігура розміщення, розташування і аж ніяк не знаходження, що передбачає синтаксичну неузгодженість у реченні, відхилення від граматично правильних книжних конструкцій і норм. Чому варто про неї говорити? Тому що ми часто її вживаємо, навіть не помічаючи. Так як відомий персонаж Мольєра був дуже здивований, коли йому пояснили, що він, виявляється, розмовляє прозою. На побутовому рівні анаколюти часто густо з'являються внаслідок калькування іншомовних зворотів та фразеологізмів. Різні кумедні обяви, анаколюти раніше часто публікувалися в рубриках «Навмисне не придумаєш», «Страшне перо не в гусака» та інших. Чимало їх подибуємо у шкільних творах та й у курсових чи дипломних роботах. Студенти цитують анаколюти викладачів і навпаки. Не менше їх і в мові політиків та коментаторів. Наприклад, побачивши обличчя пана Ердогана та генсека ООН, вони не досягли тієї мети, з якою приїхали. А як би граматично правильно треба було сказати? Коли я побачив чи побачила обличчя Ердогана та генсека ООН, то зрозуміла, що вони не досягли тієї мети, з якою приїхали. Або, можна сказати ще й так, обличчя Ердогана та генсека ООН свідчили, що вони і так далі. Трапляється також, що ми в живій мові посередині фрази забуваємо, як вона починалася, і закінчуємо неузгоджено з початком. У художній літературі це може бути використане для надання індивідуального відтінку мові персонажів. Наприклад, у сценарії одного короткометражного фільму персонаж Володя каже: «Переходячи повз будинок по вулиці Будівельників, мені на голову впав туфель на товстій підошві громадянки Кузьменко, викинутий з п'ятого поверху». І виходить з цієї фрази, нібито проходив собі по вулиці Будівельників не Володя, а туфель, і раптом упав на голову Володі, а в громадянки Кузьменко товста підошва.
Художньо вмотивовані анаколюти застосовують як засіб підтвердження психічних станів, хвилювання, радості, затурканості, потоку неконтрольованих асоціацій, переживань. Сюди можна зарахувати і так звані мовні похибки за Фройдом тощо. Вони передають особливості як авторської, так і неавторської мови, наприклад, зразки канцеляриту, соціолектів і так далі. Наш комбат у війську минулого століття ледь не на кожному кроці творив анаколюти, і ми собі мовчки посміювались, а дехто навіть записував. Наприклад, як немає в нього на гімнастичних снарядах, так у нього і не хоче. Або ви не думайте, що ваша впертість буде по-вашому. Або як буде приїде, то будем видно. І такого багато. Тобто, якби комбат був персонажем художнього твору, то ці анаколюти стали б для автора знахідкою. Не вельми владованою з граматичного погляду видається відома фраза з Енеїди Івана Котляревського. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав. Цей текст нібито виграв би, якби так переставити. Но греки, як спалили Трою, зробивши з неї купу гною. А ще ліпше зовсім обходитися без нагнітання дієприслівникових зворотів та суфіксів в «ш». Но греки, як спалили Трою і зробили з неї купу гною, він торбу взяв і тягу дав. Але тоді не було б знаменитих анаколютів Котляревського, побудованих на канцеляриті. Насамкінець наведу три поетичні, мистецьки вмотивовані анаколюти Миколи Вінграновського. Перший. Сеньорито, колюче щастя, хто воно за таке любов? Не що воно, а хто, тобто про загадкову любов як про живу істоту. Другий. Я скучив по тобі, де небо молоде. Ніби граматично неправильно, зате психологічно достеменно, бо якби виправляти в лапках, то було б довго і не поетично. Я скучив по тобі отій, що була там, де було голубе небо. І третій приклад. Нас пам'ятає хліб, Дніпро тече про нас. Тут широкий спектр асоціацій, і ніби думає чи розповідає про нас, і з натяком на проз, тобто повз, крізь нас, і в значенні для нас, як у приказці «гарна свита та не про мене шита», і в розумінні протилежному до виразу «про мене Семене, бо я сам Іван», тобто в запереченні байдужості, і для словоперегуку ніби відлуння з назвою річки «Про Дніпро».
На цьому й завершимо розмову про анаколют як цікаву стилістичну фігуру, хоча про неї можна говорити більше, адже її вживання може бути свідченням як простої синтаксичної невправності, ба навіть і неграмотності, так і високої мистецької майстерності. По цій мові будьмо ще й стилістично здорові!